Як тринадцять російських танків перетворилися на феєрверк із запахом павутини. Щось пішло не так у великій залізничній імперії лаптів. Черговий поїзд смерті, який мав привезти російський мір та металобрухт для окупантів, перетворився на залізний брухт. Кажуть, це була техніка для майбутніх успіхів армії Російської Федерації. Майбутнє настало трохи раніше і згоріло вщент. Російські пабліки плачуть та волають. Знову ті самі дрони, що вже гуляли над їхніми аеродромами, як у себе вдома, а тут локомотив із танками та технікою був і нема, яка прикрість. Усе як завжди, без шансів, без анонсу, без порятунку. Україна мовчить. І правильно, коли театр воєнних дій перетворюється на театр абсурду, краще дати російським клоунам самим вийти на сцену та впасти в скажену істерику. Росія труситься і вона панікує. Бо в Кремлі ще живуть у минулому, де війна вимірюється кількістю сталевих трун на параді дев'ятого травня та кількістю гарматного м'яса. А тут раптом якісь дешеві дрончики з інтернету розкладають мільйонні іграшки, як маленькі мурахи здоровенного жука-броненосця. І Трамп, ну як же без нього, знову незадоволений. Мовляв, навіщо вам ця павутина, краще було б домовитися з Путіним про здачу Криму та повноцінну капітуляцію. Тим часом армія Сполучених Штатів Америки витрачає трильйон доларів на свою безпеку, щоб потім дивитися, як дрон за сто доларів може наробити великої шкоди. Висока естетика нерозуміння того, що відбувається за вікном. Мільярди в попіл, а не в хмари – ось і вся суть традиційної військової доктрини. Світ кидає сотні мільярдів на зброю, яку невідомі сили з невідомої локації знищують маленькою комашньою. Це вже не військова перевага великих країн. Це гра в кальмара на багатомільярдний бюджет Пентагону. Але найсмішніше, весь цей страшний технологічний бум став не проблемою Росії, а майбутнім подарунком Заходу. Дорога безпека стала дешевшою небезпекою. Головне, щоб у тебе був мозок, Google Maps і китайський аккаунт на AliExpress для купівлі маленьких пташок. І ось уже прийшла нова епоха, і вона не бронетанкова, а мікрочіпна. І тут починається головне: російсько-українська війна – це не просто війна, це тест-драйв майбутнього війни. Якщо колись порох замінив сокири та шаблі, а атомна бомба – балісти та трибушети, то тепер новий порох – це безпілотна точність, штучний інтелект і павутина, що сплітається не з ниток, а з маленьких мікропроцесорів. Усе, що досі здавалося могутнім, перетворюється на ритуальну жертву технічної еволюції.
Як той локомотив із тринадцятьма танками, мов шаманський жертвопринос на честь нового воєнного бога, який сидить не в Кремлі, а в ноутбуці інженера з Житомира. І хай Путін рве на собі костюм верховного головнокомандувача, а Трамп кусає мікрофон, вимагаючи ще трильйона доларів Сполучених Штатів на оборону. Скринька Пандори вже відкрита. І з неї вийшла не тільки війна, а й технологія, яка зрештою з'їсть тих, хто випустив цю війну. А цьому паровозу скажемо: до побачення, ти був колись хорошим, але повністю застарів. Бо нова епоха вже тут, і вона, як кажуть, не потребує квитка на цей потяг, вона вже сама рулить.